І так, усім привіт! На цьому відео ми з вами поговоримо, як продавати свої послуги дорожче ринку. І на моєму прикладі, ще коли я використовував оці дорожні карти, які ви бачите ззаду мене, я їх використовував ще в дві тисячі двадцятому — двадцять першому році, коли я почав, звичайно, піднімати чек на свої послуги. І вже на той момент мої послуги коштували по вісімсот, дев'ятсот тисяч доларів за одну послугу. Це можна побачити, наприклад, по презентації, де ми продавали там деякий перелік наших послуг. Це от можете побачити TikTok, Facebook, Google, і це вже були ціни вище середнього. Звичайно, це був закордонний клієнт, скажу сразу, але також з україномовними клієнтами, з якими ми працювали і робили для них стратегії, можна побачити тут, тут, тут є дуже багато різних клієнтів, де стратегії були зроблені якісь на українській мові, якісь там на руснявій мові, якісь на англійській мові. Тобто, так як ми працюємо там зі всім світом, і ця стратегія, вона підходить для будь-якого типу клієнтів. Тому, де б ви зараз не були, чим би ви зараз не займалися, це можуть бути сайти, ес ем ем, таргет в Фейсбуці, Google, дизайн, копірайтинг і так далі. Сьогодні вам буде корисно почути ту стратегію, яку я все ж таки вам покажу, щоб ви почали продавати свої послуги, як це було в мене в дві тисячі двадцятому — двадцять першому році. І тоді, коли мої конкуренти продавали таргет там за п'ятсот, то я вже йшов в чеки вісімсот, дев'ятсот і вище з такими самими типами клієнтів. Тому дивіться, що ви зараз можете тут побачити. Я знайшов свою мірокарту, яка була ще з дві тисячі двадцять першого року, напевно. От, тут можна побачити самі перші стратегії, які були зроблені. Тобто вони, ну, чисто <laughs> такі супер-супер банальні. Тобто десь якийсь чорний шрифт, написали холодний таргет, потім ремаркетинг, як це робиться, ну, що ми будемо робити, і все. Це в цілому на цьому стратегія все закінчилося. І так само ми робили вже більш складні підходи для типів, для інших клієнтів, тобто коли вже почав розвиватися, підвищувати свій середній чек, то мої карти вже вони стали виглядати ну зовсім по-іншому. Ну і звичайно ж залежить дуже сильно від клієнта і від його запиту. Окей. Тому це виглядало вже ось таким чином. Також у нас є тут такі приклади, по яким ми сьогодні пройдемося. Це тара-па-па-па-па-пам. Це в нас для партнерства. Коли я вже з діючим клієнтом заходив в партнерство, і мені було потрібно показати маркетингову стратегію, яку я хочу виконувати з ним, і підготував я її в такому форматі.
Тому давайте не будемо спішити. Все буде в нас по черзі. Все step by step сьогодні покажу, розкажу і пройдемося по прикладу. І так, з самого початку, дивіться, люди діляться взагалі на декілька типів, там фрілансери, спеціалісти, по-різному. Я бачу дуже багато типів людей, хто продає тільки через ось ці от дорожні карти, карти проєктів, продають свої послуги. Тобто все, що вони роблять, вони готують якусь інформацію. Ну, давайте, де в нас тут побільше інформації, щось таке було цікавеньке. Вот, вони готують, наприклад, от інформацію по клієнту. Ось, десь проаналізували воронку, десь проаналізували, як вони будуть заходити там в рекламі, і там посадкові сторінки, з якими можна працювати. Е, супер, окей. Вони це все підготували, виходять до клієнта, це все показують, словами прикріпляють, десь там йде своя структура продажів, де вони показують приклади, референси, супер, прикольно, я взагалі не проти. І вони так продають. Окей, це перший тип. Другий тип – це ті, хто продають тільки через е, презентації. Тобто вони заходять, вони кліпають презентажку, тобто давайте подивимося, от презентажка, вони її кліпають, роблять там бам-бам-бам-бам-бам, все розповідають, як воно має працювати, як воно має діяти, виставляють ціну і продають через ціну. Супер, це другий тип клієнта, точніше спеціаліста. А я завжди підходив таким чином, що в мене завжди було гібридний формат. Тобто в мене є і презентація, тобто з якою я починаю в цілому клієнту пояснювати, що його зараз очікує, і потім я починаю йому показувати певну воронку, яку я підготував, щоб він наглядно зрозумів, як буде виглядати робота його зі мною. І відповідно для цього потрібно використовувати щось таке максимально візуально приближене до стратегії, до аналізу, щоб йому було зрозуміло, а як це ж було, буде в реальності. Так от, я використовував завжди третій, третій варіант. Хоч в нас і зараз, в моїй агенції, в нас є селзи, які продають наші послуги і так далі. Ми використовуємо вже зовсім іншу, іншу структуру наших презентацій, зовсім іншу структуру зараз дорожніх карт, але воно вам і не потрібно. Бо якщо я вам зараз почну це все розповідати, то ви навпаки зараз загонитеся і ну, подумаєте, а на що воно мені таке все тяжке, на що мені так, ну, складно продавати. Тому ми йдемо з вами по стратегії, яку я використовував ще в двадцять першому році. Воно максимально все виглядає банально. Тобто ви можете тут побачити іноді, давайте, оце супер банальна, ну, супер банальна стратегія. Тобто в нас є, наприклад, там клієнт, я прописую банальну стратегію, тобто, ну, хіба що це велике, що це що багато тут роботи? Ні. Типа, я розповідаю, як я буду підходити до роботи з їх клієнтом. Окей, сегментуємо холодну аудиторію. Потім я розповідаю на цьому етапі, як я сегментую, як я з нею працюю. Потім ми отримуємо ліда, ми його переганяємо на ретаргетинг. Я показую, як я буду працювати з ретаргетингом, показую сайти, приклади, референси для клієнта. Потім ми показуємо, як ми працюємо далі.
з нашою продуктовою лінійкою. І або якщо людина купляє, наприклад, Tripwire, як іде тут воронка вже з ним по-іншому. І також ми йому показуємо, розказуємо. І все. На цьому вся ця стратегія закінчується. Тобто тут немає нічого суперскладного. Саме головне — це багато візуально під, давати підтвердження для клієнта. І відповідно тут ви можете побачити один скрін. Тобто ви можете побачити один скрін, а для клієнта я вивожу цей сайт окремо в слайд, щоб він міг це побачити, щоб він міг на нього подивитися і зрозуміти, про що я говорю. Якщо я тут показую також скрін прикладом, то я його також вивожу в окремий, в окрему сторінку, для того, щоб пройтися по цьому прикладу і показати, що мені в ньому сподобалося і що не сподобалося, і як я буду використовувати це для нього. І потім, коли ми говоримо, наприклад, про креативи, ретаргетинг і роботу з рекламою, то тут я вам, наприклад, покажу краще по цьому прикладу. Ми виводимо завжди якісь приклади і референси, як я вам вже говорив. І тут ми переходимо вже в конкретний файл, який я зібрав для клієнта, і показую, по яким референсам ми будемо рухатися. Зараз тут, зараз тут підгрузяться креативи, і ви бачите, типу, що, що я вже хочу. І це я кажу людині. Тобто, дивіться, у нас є холодний трафік на сайт, і він буде працювати з ось такими креативами. Я виходжу, проходжусь, по кожному креативу все показую, розповідаю. Потім, коли я, наприклад, переходжу на теплий ретаргетинг, то я показую вже другий файл. Окей, дивися, на теплому ретаргетингу, ретаргетингу у нас будуть вже ось такі креативи. У нас вже міняється комунікація з людиною. Тут ми спілкуємося більше через знижки і через ось таку роботу. Можна побачити навіть, наприклад, зараз воно підгрузиться. І я показую, все, у нас, у нас тут вже йдуть знижки, у нас тут вже комунікація через е, вигоду для клієнта. Все, взяли, показали, людина зрозуміла, так само і з, на цьому блоці, і так само і на останньому блоці. Все досить банально. Хіба тут щось було прописано супер незрозуміло? Ні. Але хто це використовує? Ніхто. Тому, будь ласка, подумайте за це. І ось таким чином я починав взагалі з ось таких блоків. Тобто взяли холодний трафік, теплий трафік, гарячий трафік, взяли, розписали ідею, оптимізація add to cart, якісь технічні аспекти, бам-бам-бам-бам-бам, все прописали, окей, прекрасно. І тут далі пішли, поїхали і також розробили. Все, на цьому вся стратегія закінчилась. Ну це ж не єдине, що я показую, це не єдина моя взаємодія з клієнтом, тому що тут пішли далі приклади, референси, сайти, креативи, цільова аудиторія, з ким як ми маємо взаємодіяти. І це все вже йде на словах. Вот. Але якщо воно починалося з такого вигляду, то потім вже самі останні стратегії в нас закінчилися приблизно в ось такому вигляді.
де ми більш детально пояснювали, що буде відбуватися з клієнтським проектом. Не буду зараз входити в деталі, тому що ви можете займатися ес ем ем, ви можете показати, яка робота йде в перший тиждень, другий, третій, четвертий. Як буде виглядати стратегія, для якої цільової аудиторії, які рубрикатори ми використовуємо, які конкуренти в нас є, які в них позитивні, позитивні приклади, які в них негативні приклади, що ми будемо повторяти, що ми не будемо повторяти. І з цього всього ви можете створити круту, класну дорожню карту, по яким ви реально покажете, що ви спеціаліст. Да, це не банальна презентація, тому що якщо ми візьмемо цю презентацію, до прикладу, вона, ну, йде банальна. Що ми тут взяли? Взяли, змінили буквально назву клієнта, потім контент не завжди однаковий, дали пару правочок, ну, по клієнтському сайту, у вас він, наприклад, недостатньо добрий. Окей. Потім банальний слайд залишається, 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 <laughs> це залишається, це залишається. Ну, якщо у нас офер не змінюється, можете щось змінити. От, в цілому тут все залишається, крім цін, якщо ви там хочете поміняти якусь ціну. Все, це банальна презентація. Виходити і продавати через неї для ваших клієнтів це неможливо. Ви не можете цього робити. Я буквально недавно проводив спів, співбесіди для деяких ес ем емників в, до себе, тому що нам потрібно зараз ес ем ем для нашої там онлайн-школи. Вот. І вони мені просто беруть і скидують пі ді еф-файл з ось таким, з ось такою презентацією. Без ніякої, ніякої воронки, непродуманих цільових аватарів, сенсів, нічого. Ну і відповідно, ну, я не купую в них послуги, тому що, ну, взагалі немає ніякого індивідуального підходу. І тут я вам говорю, що ви робите банальну презентацію, по якій ви прописуєте самі головні зрозумілі сенси для вашого клієнта, які мають бути. Звичайно, ви можете деякі слайди взяти для нього, адаптувати, виділити там основні моменти. Вот. Але це супер стара презентація, через яку я продавав ще чотири роки назад, ребята, ще чотири роки назад. Будь ласка, постарайтеся і зробіть краще. Вот. Про сенси продаючої презентації я ще буду говорити в наступних уроках, вже беручи той приклад, по якому ми працюємо саме зараз. Ось. Але ви можете побачити вже той приклад, через який ми продавали послуги от на, на ось такі суми. Тому, будь ласка, не думайте, що завжди все йде через презентацію, тому що ні, в цьому прикладі не презентація нам зробила такий чек. Не презентація, а саме індивідуальний підхід вже, де ми прописали, як ми будемо працювати з клієнтом, що ми не будемо робити з клієнтом, що ми конкретно будемо робити з клієнтом. І потім, як вішенка на торті, вже в самому кінці я почав використовувати калькулятори там, прогнозу результатів для клієнтів. Ось це мені підняло досить сильно конверсію в закриття клієнта. Ви можете побачити, ось як воно виглядає в такому от форматі. Насправді я можу вам видати ссылки Та й на ці воронки насправді, та і на калькулятор. В ссылки під YouTube роликом можете її знайти. Що тут взагалі такого складного є? Тобто, окей, ви не завжди будете займатися перформанс-маркетингом, хтось з вас займається зараз розробкою сайту, хтось з вас займається зараз ес ем ем. От, але зрозумійте, який такий прикольний матеріал ви можете дати клієнту, який побачить вас професіонала. У мене, коли я займаюся рекламними послугами, це буде прорахунок рентабельності взагалі бізнесу. Тобто я розумію, що в перший місяць, наприклад, ми будемо там в мінусі. В другий місяць при такому-то підході, який ми описуємо, ми вже вийдемо в окупаємість до нуля. Тобто R O I буде один. Окей, а на третій місяць наша окупаємість вже підніметься до один шістдесят сім, і то це не супер якісь великі класні показники. Тобто я говорю про реалії. Я не навішую клієнтам лапшу, те, що вони почнуть заробляти якісь там е, сказочні гроші через те, що я їм налаштую рекламу. Тобто я підходжу через реалізм. Ви також це можете робити. Тобто не продав-, не продавайте свої послуги через те, що, наприклад, ваш сайт має конверсію п'ятдесят відсотків заявку, або ваш ес ем ем приведе клієнтам деш-, ну, безкоштовних підписників десять тисяч штук. Ну, ребят, це ж неправда. Ось. Це ж неправда, будь ласка, продавайте в, в реальності, але р-, підходьте до клієнтів супер, ну, з матеріалами. Тобто, наприклад, якщо ми говоримо про сайт, у вас може бути карта тригерів під різні ніші. І ви можете показати це клієнту і показати, о, дивіться, ось ми зайдемо для того, щоб через ці тригери, тригери підняти конверсію. Або я, наприклад, працюю з сайтами, і я працюю через, наприклад, конверсійну канву. Тобто я спочатку, у мене є структура, по якій я створюю типу, дуже висококонверсійні сайти і, і сильно пропрацьовую сенс в копірайтингу. І ви можете сказати, у мене навіть є окрема людина, копірайтер, з яким ми пропрацьовуємо ваші сенси бізнесу і перекладаємо їх на сайт. Окей, і це вже може бути таке У Т П, тобто унікальна торгова пропозиція, яка виділяє вас на ринку дуже сильно. А якщо ви займаєтеся ес ем ем, це може бути, до прикладу, це може бути, до прикладу, те, що ви орієнтовані конкретно на заявки на продажі. Якщо це, наприклад, там бізнес або, е, я не знаю, там, тобто заявки і продажі – це для вас самі основні параметри, за якими ви слідкуєте, і ви можете показати, наприклад, формати звітностей, через які будете працювати з клієнтами і як будете на це впливати. Ось, і можливо, у вас кожного тижня йде брейншторм, можливо, у вас кожного тижня йде звіт для клієнта, де ви чітко спілкуєтеся не про контент, а про результат, який мав згенерувати цей контент. І якщо результат незадовільний, то ви показуєте, як ви працюєте з контентом, щоб він приніс правильний результат. Тобто це такі штуки, Додаткові, за рахунок яких клієнт побачить, що ви орієнтовані на результат, а не на процес. І це дуже важливий пункт. Це дуже важливо. За рахунок тільки цього ви зможете працювати на набагато цікавіших умовах зі своїми клієнтами. Окей, але саме дорожня карта покаже, покаже, який буде процес в цього клієнта разом з вами. Тобто, що це все пройде плавно, без проблем, ви розумієте цінності, ви маєте гарну досить стратегію по реалізації цього чи іншого проекту, тому це буде виглядати ось таким чином. Тобто, і ви можете бачити, що колись це було ось так у мене, я починав хоча б з такого малювати, потім вже там прикладав приклади, аналізи, щось думав. І далі в мене вже з'явилися там аналізи вже, ну, більш глибокі, більш класні приклади, десь розписував більш сильніше саму стратегію. Тобто воно в мене постійно покращилось, але покращилось тільки за рахунок того, що я просто над цим працював, і це була моя daily рутина. Тобто кожного дня я щось придумував, щось продав. До речі, давайте зараз перейдемо. Наприклад, Сейфі. Закрив цього клієнта чи не закрив? Закрив. Вот, To be free, закрив, допустим, тридцять шість, закрив. Це хто в нас? Це хто в нас? Ку, Кувиський. О, цього не закрив. Бренда корейської косметики я, наприклад, не закрив. Е, так, Міхель Хофер, помню, німця закрили. Дальше, що це у нас? Ну, допустим, тридцять шість, я їм два рази презентував. Закрив. Окей, Financial Freedom, я їх закрив, але це невдалий проект, бо я не знав, що це, ну, типу там з фінансами історія зв'язана, така собі. Окей, Ibex Consulting закрили. Це, до речі, австрійський проект. Потім TestPro закрили. Гарман закрили, Лакора закрили, Кожа Європа не закрили, якщо не помиляюся. Поляков закрили, і з Поляковим ми далі, от дивіться, це була перша моя презентація, щоб я взагалі почав з ним працювати. Ну, не супер якась така величезна, класна, там, крута. Да, я розписав свої сенси, я доніс клієнту те, що, що я хочу донести, як я бачу роботу з їх клієнтами. Окей, ми це пройшлися, і потім вже через деякий час я їм презентував, о, де воно? Я їм презентував, як мені з ними масштабуватися, і я тоді захотів з ними зайти в партнерство. Це був перший клієнт, з яким я взагалі зайшов в партнерство. Дуже цікавий досвід, я скажу, прям дуже цікавий досвід. І е, я не реалізував весь свій потенціал на всі сто відсотків, та я сам тоді був таким починаю, початківцем, в общем. Але тут мені дуже сподобалося, як я до цього підійшов. Тобто маркетингове продвіження. Ми сразу пройшлися по всім каналам. Ми пройшлися з, взагалі з бренда, тобто позиціонування посадочної страниці, реклама, потім конкуренти, що в них хорошо, що в них погано, так, так, ні, ні. Що в нас тут? Розбор конкурентів, у нас є тут табличка, окей. Можемо побачити, о, прикольно, розбор конкурентів тут вже є такий невеличкий.
Ага, тут не підгрузилися фотки. Опа, підгрузилося. Тобто це я сам все, все робив руками. Тобто в мене тоді не було ніякої команди. Я просто хотів класно попрацювати з крутим брендом. Потім ми зайшлися через що говорять люди про бренд, що таке Поляков Лезер ідеологія. Потім, що в нас є тут по статусам. А, статуси по проектам. Що у нас працює, чого в нас немає, наприклад. Потім інфлюенс-маркетинг, як це має все бути реалізовано. Вот, це саме перший раз, це перший взагалі раз, коли я реалізував інфлюенс-маркетинг. Вот, він не дуже себе прикольно показав насправді на цьому проєкті. Вот, е- але цікаво, це був дуже цікавий кейс. Ось, потім ми підключали і ар пі-систему, створювали сі ар ем-ку для того, щоб у нас маркетинг, ми могли його відцифровувати, ми могли з ним працювати. Е, і подивіться, потім стратегія під Facebook, під Google, як вона має бути реалізована, як ми маємо працювати. І це все ось таким от одним блоком. Кучу таблиць, кучу прикладів, кучу історій, е, як це все я бачив. І це ще було до війни, де я там пропонував там працювати через Ройстат, це руснявий софт. Но не суть, не суть, не суть, не суть, це ще було до війни. Так от, ось як це підходиться, з яким би проектом не працювали, в якій б ніші ви не були. Завжди створювати через дорожні карти, через майндмапи, візуалізовувати свої думки, це завжди піднімає вашу конверсію в продажах. Ви зараз могли побачити декілька взагалі варіацій, як я це робив, починаючи від самих таких примітивних, вже до більш продвинутих стратегій, які я показував. Десь я також, ну не десь, а завжди використовував додаткові матеріали, які підвищували мені конверсію в продажі. Вот, і також завжди це все було на основі презентації. Ось так це працює, ребята. Будь ласка, всі, хто зараз там подивилися до цього моменту, напишіть плюсик взагалі, що ви додивилися, і те, що ви візьмете це в роботу. Хоча там один, два, три інсайда можете прописати, що вам було цікаво почути звідси. От, бо це був такий лайф-розбір, що в мене працювало, що в мене не працювало. Ну, тут більше говорили про те, що працювало конкретно. Ось, візьміть собі це, почніть впроваджувати в свої продажі і не бійтесь піднімати свій чек. Тому що навіть з такими, ну, я в деякій мірі вважаю, що це дерьмові стратегії, того що зараз ми <laughs> працюємо зовсім по-іншому. В общем, але тут на той рівень з цими стратегіями, ті чеки, які ми закривали, це було дуже круто. І я радий, що в мене є такий прекрасний досвід. Тому, ребят, використовуйте та впроваджуйте це в своє життя. Всім дякую, хто додивився до цього моменту.